Я вас вітаю, мої дорогі англійці. Вітаю, вітаю, вітаю. Ну що, сьогодні ми з вами робимо going to? Going to do. Поїхали. I'm going to do something. Я щось вирішив зробити. Я планую щось робити або не планую. Дивіться. Are you going to eat anything? Хочеш щось поїсти? No, I'm not hungry. Ні, я не буду. I hear Sarah won the lottery. What is she going to do with the money? Що вона планує? She's going to buy a new car. Вона планує, має намір купити нову машину. I'm just going to make a quick phone call. Can you wait for me? Я планую, знов таки зараз зроблю. І this cheese smells horrible. I'm not going to eat it. Я не буду його їсти, бо смердючий сир якийсь. То яка ж різниця між I'm doing, який ми вивчали минулого заняття, і I'm going to do? Дивіться, I'm doing – це щось уже точно має бути. Я від'їжджаю наступного тижня, тому що я вже забуків свій flight. У мене вже є квиточки. What time are you meeting Emily this evening? Ви запланували, ви зустрічаєте Емілі цього вечора. І наша ж конструкція сьогодні I'm going to do. Ви вже щось вирішили зробити. Можливо, ви його запланували, а можливо, ні. Your shoes are dirty. Yes, I'm going to clean them. Так, я їх помию. I don't want to stay here. Tomorrow I'm going to look for somewhere else to stay. Може, й буду шукати, може, й не буду. Дивіться. I don't know what I'm doing tomorrow. Не знаю, що я робитиму завтра, не знаю свої плани. І I don't know what I'm going to do about the problem. I haven't decided, я ще не вирішив. І тут така ситуація. Часто різниця є малесенька, і обидві формочки можливі. Це приходить із відчуттям мови. Ось коли ми робимо кіносемінари, в кого вони є, хто зі мною робить ці кіносемінари, беруть ті люди, у яких дуже багато занять. Тобто граматику ми вже з ними розібрали цього тижня, ми вже з ними поговорили, захимані кури вже обсосали всі новини, все, що могли, і лишається у нас там якесь там четверте чи п'яте заняття вже на тижні, це вже кіносемінар, коли ми сидимо, дивимося, ну то що ви думаєте, що там буде далі, такий монокль і таке інше. Оце вона. І на кіносемінарах, або ви самі там дивитеся Netflix без мого коментаря, воно все напрацьовується, ну, тому що це робота з носієм, з контекстом. Так, тут хлопець має врізатися в стіну. Якщо ви бачите, що щось має статися, темне небо, піде сніг, або він зараз вріжеться, ви кажете is going to happen. He is going to walk into the wall. Це ж воно і все. We say something is going to happen, це єдиний приклад, я бачу. Ага, it's going to rain. I think I'm going to be sick. Мене стошнить або я захворію. Things are going to get worse. А чому? Бо the economic situation is bad now. Yes. І оце I was.
Це past continuous. I was going to do something означає, я це хотів зробити, але не зробив. Ми збиралися мандрувати потягом, але потім вирішили поїхати на машині. I was just going to cross the road. Коли хтось почав верещати щось, і я цю дорогу не перетнув. Ви можете сказати, що щось was going to happen, мало статися, але didn't happen. I thought it was going to rain, але прояснилося, все стало світленьким і голубеньким. Дивіться, додому, going to, вам необхідно побудувати речення запитання з going to. 20.2, I'm going to чи I'm not going to. Ну, тут дуже легко, вам уже дієслова підставили. Це не use of English, який ми готуємо на іспити, так? What is going to happen in the situations? Напишіть. Закінчіть речення в past continuous, was, were going to. Не позорте мене, зробіть past continuous. Що це таке? Ну, звісно, was однина, were множина, звісно. Will і shall я буду пояснювати на наступному занятті, але після того, як ви складете, здасте мені домашку. Дивіться, 41 сторінка вже у мене в PDF, 53 із 394. Крута річ, ми з вами правильно рухаємося в потрібному напрямку. Саме хороше, я виставляю собі 21 урок, зараз я це все діло.